Псалом дев'ятий. Керівнику на Мотолабан, Псалом Давида. Славитиму Господа всім серцем своїм, розповім про всі чудеса Твої, веселитися буду і радіти Тобі, заспіваю хвалу імені Твоєму Всевишній. Коли будуть відступати назад вороги мої, то спіткнуться і згинуть перед лицем Твоїм, бо чинив Ти правосуддя моє і суд мій. Сів Ти на престолі, суддя справедливий, розгнівався Ти на народи, знищив нечестивого, ім'я їхнє стер назавжди. Вороги ці не стало їх, руїни вічні, і міста їхні зруйнував Ти, зникла пам'ять про них, а Господь буде вічно сидіти на престолі. Утвердив він для суду престол свій, і судити він буде всесвіт у справедливості, вершитиме суд над народами у правоті. І буде Господь опорою приниженому, опорою в час лиха, і покладатимуться на тебе ті, хто знають ім'я Твоє, бо не залишаєш ти тих, хто шукає тебе, Господи. Співайте Господові, що живе на Сіоні, розповідайте народам про справу Його, бо Господь карає вчинки криваві, пам'ятає їх і не забуває крику смиренних. Помилуй мене, Господи, подивися на страждання мої від ворогів моїх, тих, хто мене підіймає під брам смерті, щоб звістив я всю славу Твою. У брамі дочки Сіону радіти буду спасінню Твоєму. Потонули народи в ямі, яку самі викопали, сіткою, яку ховали, спіймано ногу їхню. Знаний Господь, який чинить суд діяннями рук своїх, схоплений і нечестивий. Йогайон. Села. Повернуться нечестиві до пекла, всі народи, що забули Бога, бо не навіки забудеться бідний, надія убогих не згине назавжди. Встань, Господи, хай не посилиться людина, нехай перед лицем Твоїм засуджені будуть народи. Наведи, Господи, страх на них, хай дізнаються народи, що тільки люди вони. Села.